Радіо «Місто над Бугом», 101,8 FM у Вінниці та 92,7 у Козятині, де нас можна чути і слухайте нас і обов'язково, тому що тут дуже цікаво. Сьогодні ми будемо говорити про футбол, саме в проєкті «Футбольні розмови». І тема нашого сьогоднішнього ефіру – футбол як спосіб реабілітації. І допоможе нам провести ефір, мені провести ефір, як ведучому Віктору Мозлевському, мій співведучий, мій колега Олександр Андрусюк. І сьогодні у нас в ефірі військовослужбовці бригади Національної гвардії України «Червона Калина» Богдан Бедюк та Максим Пилипенко. Вітаю, хлопці.
Доброго дня.
Ви готові говорити про футбол, так? Ну, не тільки про службу, ще й про футбол, так? У нас, я хочу нагадати, що сьогодні в проєкті нашому є така і благодійна складова, про яку зараз розповість Олександр, мій співведучий.
Вітаю, дорогі слухачі і глядачі, вітаємо хлопців у вас в студії. І дійсно, наші передачі ми розпочинаємо з благодійності, тому що сьогодні це надважливо. І ми розіграємо серед усіх глядачів, слухачів декілька лотів. Перший лот – це подарунок від хлопців. Я думаю, що протягом програми ми ще про нього згадаємо. Це буде цікава річ, і її отримає людина, яка зробить найбільший донат для бригади Нацгвардії «Червона Калина». Правильно?
Так точно.
Так.
Також можу презентувати футболка екс-гравця команди «Шахтар Донецьк», бразилець ТТ, з особистим його автографом. Це для усіх, хто буде брати участь в донатах. І закликаємо вас донатити не тільки задля того, щоб виграти, а для того, щоб підтримати хлопців, бригаду, які своїми силами, своїми надзусиллями працюють для захисту нашої України.
Усі реквізити будуть в описах в наших соцмережах, тобто стежте за нами, стежте за радіо «Місто над Бугом», і у вас буде можливість отримати такі подарунки. Отже, ми розпочинаємо вже безпосередньо розмову з нашими гостями. Скажіть, будь ласка, що для вас є футбол? От по черзі давайте почнемо з Богдана.
Футбол для мене — це життя, яку я як на реабілітації, коли повернувся після свого поранення, от хлопці мене чекали, Максим, дуже його поважаю, так само всю свою команду ФК «Ягуар», всі круті хлопці, от вони... <laughs> Я чуть-чуть хвилююсь, я перепрошую, звичайно.
Нічого, це нормально.
Так, що це почало?
Ви зараз граєте в футбольному клубі «Ягуар», так?
Так, ФК «Ягуар», так.
І Максим, і Богдан, ФК «Ягуар». Взагалі, це постійний склад, чи він змінюється?
Постійно змінюється.
Змінюється це через те, що ротації, так?
Дивіться, добрий день. Всім хочу привітати з найближчою Пасхою всіх, хто там на передку і хто тут з нами.
Хто слухає цей ефір, і всім, хто знає. Для всіх я як Піля, як є, як кажуть, ми до війни займалися футболом. Це можна було сказати наша мрія, там, стати футболістами. Ну, от, стати військовими футболістами ми про це навіть не сподівалися. Так в нас є команда славна, звісно, як ФК «Ягуар».
Угу.
І всім, хто причетний, хто її створював з самого початку, і тих людей, яких по тим чи інших причинах з нами немає сьогодні, і дуже би хотіли, щоб вони повернулись до своїх сімей, всі живі, здорові, і щоб вони сподівались, вірили, що на них чекають, що дякуючи їм, ми тут можемо сьогодні знаходитись в цій студії і грати в футбол, і хоч на хвилиночку забути про всі негаразди, які в кожного українця нас споникають.
Вдається забути? Під час гри?
На мить, да, на час якийсь, да, і це дуже класні емоції. Ти готовий просто віддати, я не знаю, всі кошти. Якщо там у тебе був би золотий вагон, я б його віддав би, щоб пройти це ще раз і побачити Богдана в цій студії, бо він отримав поранення, ми всі за нього хвилювалися, у нього був пневмоторакс і поранення в грудину, дуже небезпечно. І я сидів в телефоні 2 години, пролайкував до війни той час, який ми не цінили, коли у нас була команда, бо ми з цією командою виграли все, що можна по військовим, а саме там Ліга Героїв АТО, там приймали участь тільки ті військові, які брали, от в кого є УБД, і брали від початку повномасштабного, там, від, кажу, бо війна вже йде 10 років, не тоді, коли вона, да, від АТО, і тоді якби вже гуртувався цей колектив.
Ще від АТО, так було.
І я чесно кажу, так хочеться жити, хочеться приходити на службу, на роботу, бо знаєш, що от і наше командування, дуже їм вдячні, що дають можливість після, да, там це буває після служби, після суток, от ми хто поранені зараз, ну, намагаємося хоч якось, ну, ми не сидимо вдома, там, що там всі подумають, о, все, вони грають там той всі футбол. І, ну, дуже обідно, коли люди так говорять, так думають про нас, тому що ми стараємося зі всіх сил, і це, я кажу, наше життя. Ми без нього просто не уявляємо вообще там майбутнє своє, а, як кажуть, спорт і розвиток – це показувати нашому молодому поколінню, там, нашим діткам, бо ми, як то кажучи, вже будемо будувати свою країну на перспективу. І воно буде так. Тому Дуже, дуже вам вдячні, що ви нас запросили, і хотілося б цю тему тронути, щоб всі, які нас слухають, їхали і також представляли себе, бо футбол розвиває в Вінниці, що зараз відбувається, це дуже круто. Нас знають, от кажуть, ми вас там бачили, там голи забивали, ми вас там, ваша команда, от дуже на неї, ну, старі люди, які приходять подивитись, вболівальники, діти, вони кажуть, блін, це космос, каже, ми вас бачили по телевізору, там у нас і на Динамо стадіоні ми грали, на Валерія Лобановського, нам Суркіси, там, ну, і спільна команда «Динамо», і наш калевчанин Буяльський, хочеться йому теж подякувати, якщо він нас чує, він нам дуже теж допомагає максимально.
Угу.
Такий ми йому бажаємо завжди перемог, і він прославляє Калинівщину, Вінниччину і Циганков так само. Ми з Віктором, до речі, я 95-го року, він 97-го, ми разом з Віктором Циганковим їздили в автобуси на дитячі матчі, там УПЛ, він вже тоді сформовувався як зірка, як лічність. Я такий трошки там третього стола, там, ну, такий по харизмі, розвеселити всіх, там гальорка ззаді, а він там працював, батько з ним їздив, що от дуже є така риса і така от ціль, що батьки в нашому житті грають дуже велику роль. І ось це приклад, і я це бачив на свої очі, і батько з ним завжди був.
Ну, це приклад для нас.
І він добився таких, що це реально добитися, це реально, хто вірить, що от я також програв там на професійному рівні, і це ФК Волинь, дубль, що я от, я не знав навіть, що це таке дубль, мені кажуть, там, я грав за Ниву Вінницьку і за ДЮСШ, там, Блохіна Біланова, у мене Рябцев Сергій і Зайцев Сергій були першими моїми тренерами в цьому вже професійному, так би кажучи, на Україну ми вже грали.
Угу.
І от було круто витягувати команду з останніх місць, і ми завжди боролись там лишитись в вищих лігах, щоб наша дитяча школа розвивалася. І от так і далі продовжуємо, як то кажуть. Навіть в армії, от якийсь я сержант Національної гвардії, і я дуже пишаюсь тим, що я от є частинкою цієї історії, бо, як то кажуть, шлях цей дуже тяжкий, і одному Богу тільки відомо, хто його зможе пройти до кінця. Так що...
Як вам вдається знаходити час на футбол? Ви військовослужбовці, ви берете участь в бойових діях. Постійні тренування, я маю на увазі зі зброєю, тактичні тренування. І знаходите час на футбол. І при цьому ви ще перемагаєте. Як це вдається?
А це, я скажу, це опит, який приходить з З возрастом, знаєте, так кажучи. А на самому ділі це характер, то, що якби нас, ну, закалив як чоловіків, і ми хочемо завжди перемагати. І так як в особистому житті, знаєте, з дівчатами, але в мене вже дружина є, батька ще молодий трошки, і в активному пошуку, як так кажучи, так що, ну, у нього теж є дівчина.
В активному пошуку.
То, але, як кажуть, була, да.
Була.
Тепер точно в активному.
Тепер точно в активному <laughs> пошуку.
<laughs> Богдане, як вам футбол допоміг пройти реабілітацію?
Ну, <clears throat> перезагрузка мозку, це по-перше. Ти коли виходиш на футбольне поле, ти забуваєшся за все. Тобі за все. Я перепрошую, ми ж українці, ми маємо спілкуватися українською.
Угу. Угу.
Ось ця площадка, <laughs> не можу.
Угу. Поле.
Поле. Так, футбольне поле.
Так, ви виходите на поле і ви просто...
Виходите, і все. За лінією це вже зовсім інший світ.
Угу.
От ми зайшли і граємо в футбол, я не знаю. <laughs> Передаю вітання. Передаю Максиму слово, боже мій, я не можу.
Хлопці, скажіть, будь ласка, які команди у вас улюблені? За кого вболіваєте?
Динамо.
Так.
Ну, ми боліємо, знаєте за що? От я чесно, в мене була колись улюблена команда, це Арсенал, коли Енрі грав в Арсеналі під 14 номером.
Угу.
Я тоді, пам'ятаю, дивився телевізор, це була Ліга Чемпіонів, і просто коли був цей гімн от Ліги Чемпіонів, це щось, ну це мурашки по шкірі, і я тоді ще такий кажу, блін, так би хотілося такого хоча б один день, хоча б от в житті відчути ці емоції, як вони от під час матчу на футболі. І дійсно ти, ну, як от зараз команда, да, що Хаві Алонсо тренує, Байер,
Байер.
Так.
от вона дуже сильна, дуже, і це показує, що ти можеш, от як ми колись були там не у неї, а що це за команда, от Ягуар, так що це з Каліновки? І ми приїжджаємо і просто всім
11, 15.
даємо, набиваємо цю торбу, знаєте, таку їм хорошеньку, і їдемо собі, він каже, як це вони вийшли з автобуса з бокалом пива, каже, ну це так, знаєте, як кажуть, ну, після ігри, звісно, бокалчик пива можна собі дозволити.
Ага. Ага.
І кажуть, ну, якісь сумасшедші, їхали в дорозі 6 часов там і вийшли, забили нам торбу, а Сєрий Коломієць у нас є, він також в Волині грав, кум мій, хочу йому передати вітання. Сережка, кумчик, якщо ти нас чуєш, вітання тобі. Бо вони в Києві були на турнірі серед там військова ліга 5 на 5, вони поїхали представляти нашу збірну, це Калісецький Константин. До речі, друзі, Калісецький Константин став кращим бомбардиром третьої ліги. От статуетка твоя не потерялася, і навіть в студію я її ношу з собою, бо кажу, Піля, ти все, типу, потеряєш. Ти От ти, цей Піля, не загуби.
Не загубив, ось вона в нашій студії, так її видно.
Так що ми її не загубимо. І Серенький такий розказує, виходимо на це поле, а воно реально таке здорове, це такий, ну, гектар поля. І він просто такий до мене каже, я граю там справа хава, бо нападаючий на Совсімов, такий бігучий, от він сидить в штабі, я навіть не уявляю, як він. От ви розумієте, ми хоч тренуємося, а він взагалі не тренується. Він тако сидить в штабі, він офіцер, в нього цієї роботи просто бумажні такої, мозк би зірвався.
Ага.
А він виходить на поле, а знаєте, як тако, пройшов вже півроку, каже, щось те така духовка, Сосік, що ти там це? І він виходить, забиває кращий гол. До речі, він м'яч виграв в студії про футбол. Він забив кращий гол з мого, звісно, ну, з моєї передачі, бо я не пожалів, як так кажучи.
Ну і звісно. <laughs>
І він дав здалеку такі з 30 метрів в дев'ятку, що там просто він порвав всі чарти, цей футбол.
Без шансів.
А якщо хто хоче переглянути наші матчі в Ютубі, можете переглянути від сьогодні, бо ви вже трошки краще знаєте про нашу команду. І ми сподіваємося, що десь, може, колись фільм знімуть про неї, бо є дуже багато цікавого, є, ну, смішних історій, хтось може себе побачить. І в нашому, як то кажуть, молодому поколінні, що всі хочуть, о, ми хочемо служити, а як цю команду попасти Ягуар, знаєте, ну от, щоб прославляти його, ну, прославляємо де можемо.
Угу, угу.
Як кажуть, почалась війна, нас ніхто не питав, чи ви там вмієте, не вмієте, чи футбол, ну там вчилися, все. Я противотанкіст на птурі. До речі, це, ну, вообще, ну, штука з лазером така, ну, і ти просто розбираєшся, тебе два помічника, і вони тебе вчили якось. Ну, то й всі вчились дуже швидко. І всім хочеться подякувати і нашим хлопцям з нашої бригади, які там на Запоріжжі стоять, яким, ну, зараз дуже нелегко. Хлопці, ми про вас не забуваємо тут, і ніхто про вас не забуває, і рідні вас чекають, саме головне, і здоров'я вам, і перед цими святами ми просто завжди з вами. Не забувайте про це. І я хочу, щоб ви от дійсно насолодились трошечки нашою цією енергією, феєрією нашою, як ми виграли, і кажуть, що ж ви там кричали? Кажу, у вас такі, типу, емоції, там, ну, кричали, я кажу, тому що це футбол, всі приходять подивитися на ці емоції. І я, до речі, хотів там сказати, треба ще вести такий приз, якби за краще святкування голу, типу, знаєте, бо я дуже люблю святкувати свої голи.
Угу, угу, угу. Ви їх наперед продумуєте, ці варіанти?
Наперед, і воно буває так автоматично, і в Тіктокі є там такі перегляди, бо я за агрономічне ще на район граю. До речі, район Вінниці дуже сильний. Ми будемо боротися з Лукою Мелешківською, там теж якби є Журналіст Дмитро, він теж кращий бомбардир, і ми зустрінемося з вами, Лука Мелешківська, так що готуйтесь, трошки краще тренуйтесь, <laughs> бо боротьба буде за перше місце.
Футбольний клуб «Ягуар». Хто його тренує? Чи ви самі собі тренери? Хто дивиться, хто буде брати участь в матчах? Хто буде в команді?
О, я вам сразу, знаєте, скажу, у мене просто так вібрірує тіло сразу. Дзюбенко, подполковник Дзюбенко, якого немає сьогодні на інтерв'ю, ну, про нього він завжди хвилюється, йому величезне дякую. Він на рік молодший за мене, він вже підполковник, уявіть собі, блін.
Угу.
От заніс грошей, думаю, це капець.
<laughs>
Може, це...
А так, ну, сподіваюся, всі зрозуміли цей жарт.
<laughs> Але це він своєю працею, ну, як би кажуть, це заслужив все. І він каже, хлопці, я просто, ну, я собі не міг повірити, що я буду колись так кайфувати від футболу, їхати з вами в автобусі, ну, розумієте, які от там, мало того, що виграти, то виграти, то таке, каже, можна виграти і цього не відчути. А можна виграти і зробити собі свято, і просто, як то кажуть, полюбити себе, не жаліти, тому що ти до цього проклав дуже велику роботу, і це вся твоя сім'я, твої травми, твої, на все завжди переживає. Тобто, ну, як кажуть, блін, що ж ти там, що ти поіграв там, тобі нічого не дали, не заплатили, що ти отримав. А у нас, як кажуть, вихідний, якесь заохочення, це саме дорожче, що може бути для військового, якийсь вихідний там, і просто поїхати на футбол і ну, дають нам можливість зайнятися нашою кращим любимим хобі, я щас називаю, бо ми військові, у нас справа должна бути тільки одна, це покращувати свої фінти, як кажуть, на цьому, як я все время говорю, два гола на мінному полі. От так, щоб ми так...
Максим, а Богдан старший вас по званню?
Молодший.
Молодший, але чомусь він на всю на вашу роботу скинув і взагалі не відповідає під час ефіру.
А ми дали йому трошки перепочити, бо я вже думаю, він вже зайшов в студію, бо він якось то зайшов і вийшов, знаєте, так переволнувався.
Ага. У нас залишається, на жаль, одна хвилина ефіру, хоча я з вами дійсно можу спілкуватись дуже довго. Ви цікаві люди, і величезна вам подяка за те, що ви робите. Я хотів би запитати в кожного з вас, будь ласка, коротко. Війна закінчиться, звісно, нашою перемогою. Ким ви себе бачите після війни?
По-перше, бачу людиною. <laughs> Я хочу продовжити життя в цій країні і залишаюсь тут до смерті, як то кажеться. А далі буде видно.
А з футболом буде пов'язане ваше життя?
Дай Бог, дай Бог. Нічого не можу зараз сказати.
Дякую, Максим.
Ну, хотілося також би дітей би, знаєте, якось виховувати, тренувати дітей, бо дійсно любиш, дійсно дивишся, як зараз розвивається у нас футбол. Яско, цьому там приклад, вони проти Ювентуса наші дітки зіграли, я дивився в Ютубі, у мене там і вже ж, мому вже 6 років там, але він в бокс більше, він хоче бути як Усік, навірно, чи як. Я його трошки навчив, думаю, що той футбол, футбол, не прокорме тебе, от, <laughs> треба за себе постояти завжди. І дуже, дуже хочеться тако теж поучаствувати, поїздити, а там життя покаже, як кажуть, знаєте.
Дякую вам, удачі. Богдан Бедюк та Максим Пилипенко, військовослужбовець бригади Національної гвардії України «Червона калина», були у нас сьогодні в ефірі. І, Олександра, давайте ще раз дуже швиденько про те, що чекає наших глядачів, наших слухачів, які задонатять, які в них будуть подарунки.
Друзі, можете виграти чудовий приз від хлопців, від військовослужбовців, тубус від якогось певного снаряду або від якоїсь іншої зброї. І футболка гравця ФК, зараз нинішнього ФК Галатасарай, бувший гравець Шахтаря Донецького, ТТ, бразилець, який надав свою футболку для благодійної цілі. Тому, будь ласка, беріть участь, донатьте, допомагайте нашим Збройним силам і вигравайте цікаві подарунки.
І залишайтеся з радіо «Місто над Бугом». Ми зустрінемося вже наступної п'ятниці. А всі